Привіт, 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 мої любі друзі! Вітання з неймовірного міста Одеса. Ми знаходимося з вами на вулиці Преображенській. Давай покажемо цю довгу, довгу, довгу вулицю. Тут їздить трамвай, вона досить довга, з'єднує центральну частину міста і інші регіони Одеси. Скрізь акація. Абсолютно рослинність відрізняється від Західної України, від Чернівців, від Буковини, від е, Карпатського регіону, звичайно, від Києва. Адже це Одеса, північ, південна Пальміра нашої країни. Е, що мене... Я йду на Нову пошту, тому що я сьогодні з'їжджаю з центральної квартири і переїжджаю в інший регіон, саме Одеси. В Одесі я хочу ще залишитися, тому що мені не вистачило. Ну, по-перше, взагалі не було моря і ще багато про що я вам хочу розповідати. Е, говорила про те, що мене дуже тішить те, що Одеса, особливо молодь, розмовляє українською мовою. І скрізь, скрізь, скрізь. О, я йш-, я йшла по вулиці Маяковської від Гаванної. Вона зараз перейменована, але стара назва Маяковської. І там скрізь, скрізь, скрізь прапори України. І це не свято, це просто проза дня. І скрізь намальовані, бачите, жовто-блакитні, саме тут, на вулиці біля Нової пошти дванадцятого відділення, прапор України. Одеса, наша українська, неймовірна, південна Пальміра нашої країни і світу. Мені тут дуже затишно, е, настільки, що я продовжую ще на тиждень своє перебування в Одесі і багато про що вам буду розповідати, мої одеські оповідки, прямі ефіри і репортажі про різні частини цього неймовірного міста будуть підіймати вам настрій кожного ранку і ввечері. Ще сьогодні, а сьогодні безпосередньо тринадцяте серпня, я хочу привітати усіх моїх тесок, Оксан, тому що сьогодні День Янгола імені Оксани. І себе вітаю з цим святом. Мене друзі привітали зранку, це мене дуже-дуже-дуже потішило. У мене ще є сорок п'ять хвилин до того, щоб зробити чекаут з квартири. Е, ніби все по таймінгу впорались, все чудово, настрій бойовий. Тому зараз частину відправляю на Чернівці. В Чернівцях мої куферки зустрінуть, а з величезною кількістю куферків, які ще залишилися зі мною, звичайно, з моїми неймовірними капелюхами, ми будемо переїжджати з вулиці Гаванської в іншу частину Одеси. Ось такі мої оповідки. До нових зустрічей! Ще раз усіх Оксанок вітаю з Днем Янгола і будьте щасливі! Усі, усі, усі! Ваша Oksana Demyanishina, папа з Одеси.